Всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні знімаємо відеоролик на тему клапанів, головки блока циліндрів, техніки ем те зе, ю ем зе. Сьогодні поговоримо трошки про е, клапана, про е, ось такого турецького виробника е, клапанів GMSP. Тобто запропонували нам їх е, на продаж, досить, говорять, хороша якість. Ось так виглядає упаковка. Шукали ми аналог луганським клапанам, так як їх зараз досить важко е, придбати десь. Тому е, сказали, що ось це будуть повністю аналог е, луганського клапана, тобто по якості нічим не гірші. І так, є ось такі у нас клапана, тобто є впускні, є випускні. Ось так виглядає випускний клапан. На перший погляд, тобто обробка, тобто самого клапана досить все якісно, гарно виготовлено. На кожному клапані є е, маркування їхнє GMSP. Тобто так виглядає випускний і впускний клапан. Також промаркований. Ось так. Коли ви купляєте клапана, якщо ви хочете придбати дійсно якісний клапан, тобто або принаймні купити не китайський клапан, тобто за великі кошти, скажімо так, так як зараз все у нас не дешево, обов'язково при купівлі клапанів беріть з собою ось такий там будь-який магніт і провіряйте е, дані клапана. Так як клапана працюють в різних температурних режимах, випускний клапан він працює з набагато вищою температурою, впускний з нижчою, тому е, по всіх е, правилах, тобто, якщо ви берете магніт, випускний клапан не повинен братися магнітом. Абсолютно, от бачите, не береться. Якщо це якісний виробник, якщо він проходить відповідну обробку, він магнітом не повинен братися. Можливо, братися тільки він магнітом ось тут зверху. Так само і луганські ми перевіряли раніше, беруться ось тільки тут на ножці, з самого верху. Е, впускний же він береться повністю всюди. Ось так. Якщо ви, наприклад, купляєте клапан і ви бачите, що вам там говорять, що це польський чи будь-який інший виробник, але якщо клапан випускний береться магнітом, ось цей менший, ви повинні розуміти, що це вам пропонують китайські клапана або клапана досить низької якості. Я розумію, що є багато людей, які говорять, що вони брали китайські клапана і вони досить е, довго їм служили і, і вони задоволені, але по всіх правилах е, Ось ці випускні клапана повинні проходити відповідну обробку, і вони при виготовленні, і вони не повинні братися цим магнітом. Ось так. Тому, кого зацікавлять дані клапана, є вони зараз у нас в наявності. Ось такий комплект на сьогоднішній день, тобто з вісьми штук, чотири випускних, чотири впускних, буде вартувати дві тисячі триста гривень. Поставляється ось в таких от упаковках. Всередині кожен клапан замотаний, я вже їх розпакував. Зараз, секунду. Ви ось такий от пакет. Ну і все. Тому, кого зацікавить, висилаємо клапана новою поштою накладним платежем по всій території України. Тобто до вас приходить товар, оглядаєте, на місці оплачуєте. Також в попередньому відео робили ми розіграш лед фар. Коли робили огляд поршневої групи, трохи ми затягнули з наступним відео. Переможцем даних лед фар, ось таких дві штуки, поїдуть до Анатолія Гарьковенко, який залишив коментар під попереднім відео. Тому просимо його зв'язатися з нами, або написати нам на Viber свою адресу, або зателефонувати. Ось так. І також в цьому відео також розіграємо ще ось таких дві фари. Тому пишіть коментарі під відео, хто, можливо, вже е, купляв даних виробників клапанів, можуть залишити свої відгуки, чи задоволені вони, чи ні. І е, будете мати можливість отримати ось такі лед фари в подарунок, дві штучки. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня. Звертайтеся, телефонуйте за ось цим номером телефону або замовляйте на сайті агро правда ем те зе. Всім дякую, до побачення.